Сьогодні у нас нова тема. Ми вивчимо з вами голосний та приголосний. Нічого складного немає. Я знаю, що ви впораєтеся. Пам'ятаєте, ми з вами вчили, що деякі звуки у нас співаються. Так? Який ми вивчили звук, який співається? Правильно, А. І він співається голосно. Він співається голосом. Я не просто так кажу ці слова, тому що він не називається той звук, який співається, він називається голосний. А. Це голосний. І ми спеціально будемо малювати схеми, щоб позначити наші голосні і інші звуки. На схемі голосний ми будемо позначати ось такою крапочкою. Вона може бути будь-якого кольору, але я вибрала червоний, щоб вам було видніше. І так, голосний – це той, який співається і позначається крапочкою такою, кружечком. Приголосний. Бачите, немає малюнка, де діти співають. Чому? Тому що приголосні – це ті звуки, які не співаються. Скільки ми вже їх вивчили? Достатньо багато. Пам'ятаєте? Б, В, Г, Г, Д. Вони всі не співаються. І тому вони називаються приголосні. Бачите, слово голосний і біля нього приголосний. Приголосний – це значить при голосному стоїть. І це справді так, вони стоять при голосних.
Але про це далі. А зараз як же ж ми позначати його будемо? Приголосний наш. Ми будемо його позначати рискою. Якщо він твердий, звісно. Але про це ми теж поговоримо, але вже не в цьому відео. І так, зараз приголосний – це ось така рисочка. Запам'ятали? Дуже сподіваюся. Голосний, то який співається, приголосний, який не співається. І чому ж вони тут разом? Бо вони утворюють склад, вони складаються разом. І тому утворюють склад. Повторіть, будь ласка, склад. Ось, вони склалися. А чому ж вони склалися? А ще краще об'єдналися, так? Але складалися краще, бо ви точно запам'ятаєте слово склад. Бо голосний, який співається, до нього доєднується приголосний, який не співається. І таким чином приголосний теж починає співатися. Порівняйте. Легко проспівати д, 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 д. Абсолютно нелегко. А якщо його поєднати з А, ми вже знаємо да, і ми можемо проспівати да. Звісно, в цьому складі буде співатися А, а Д буде допомагати йому. І тому буде співатися. Співаємо разом. Да, да. Або ба. Або ва. Це все буде склади ось так позначатися. Запам'ятали? Це у нас склад ба. А, пам'ятаємо, це у нас співається, значить, це голосний, значить, це кружечок. Правильно? Так, кружечок. Ось він. Б, Б. Це у нас не співається, і тому у нас паличка, це у нас приголосний. Ось так. Малювали схемку? Прекрасно.
І це у нас склад ба. А якщо ось так? Ав, ав, ва, ва. Я зараз намалюю схему, а ви мені скажете, до якого складу ця схема? Ось так буде. І ось так буде. Схема перша, ось ця, чи друга? Перша. Чому? Тому що спочатку А голосний співається А, а потім пішов приголосний В, ав, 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 ав. Так, це у нас, звісно, друга схема. Ось А і ось В. А якщо у нас таке слово навіть гав. Як намалювати схему? І так, який звук у нас тут співається? Правильно, А. Або намалювати, або впізнати схему, ви ж розумієте. І це А стоїть посередині. Ось воно. Так. Перед ним стоїть Г. Г. Не співається. Значить, це буде приголосний. Це значить буде ось так. І у нас буде рисочка ось так. Після А стоїть В, В, В. Не співається. Знову буде приголосний. Ось так. І тепер буде іще одна рисочка. Тобто, це у нас схема до слова гав. Ми його зашифрували, наше слово. Тепер ви можете працювати шифрувальниками і розшифровувати слова. А я вам буду давати схеми, щоб ви розшифровували. Домовилися? Ви неймовірні, усе зрозуміли. І, звісно, феєрверки саме для вас. До зустрічі наступного разу.